Вітаю, шановна Ютуб громаду, з вами Сергій Притула. Якщо під час перегляду цього влогу ви будете чути якесь завивання, то це не я, це осінній вітер, адже за вікном вже вересень, а отже настав час огляду подій у окупованому росіянами Криму за серпень. У серпні Крим знову страждав. Розпочнемо зі страждань туристів, адже серпень – це піковий сезон на півострові. Давайте ж дізнаємося, як відпочивалося окупантам у краденому. Спойлер – хріново. Їх там усе бісить, їм там все не подобається. Російський ресурс Superjob провів опитування серед 2,5 тисяч російських відпочивальників у Криму. Результати опитування відверто потішили. Найбільше у Криму російських туристів нервує відсутність нормальної туристичної інфраструктури. Немає де нормально поїсти, немає душів на пляжі, немає туалетів і неможливо розрахуватися карткою. На другому місці у цьому антирейтингу завищені ціни на продукти та сервіси. Місцеві бариги деруть із приїжджих три шкіри, причому якість послуг ціні абсолютно не відповідає. На третьому місці це ставлення місцевих до туристів і, власне, самих туристів один до одного. Ну і дійсно, з росіянами відпочивати – це таке собі задоволення. А те, що місцеві не люблять росіян, ну так а що ви хотіли? А де вас хтось любить? Також серед факторів, які бісять, назвали сміття та бруд, погані дороги та подекуди відсутність нормального мобільного зв'язку. До речі, щодо завищених цін, тут хотілося б розкласти трошечки все по поличках детальніше. Російська тревел-блогерка під ніком Пад Зонтіком побувала на пляжі Лазурний берег у Євпаторії і всю дорогу нила про те, як їй там дорого. Ну, по-перше, з неї, звісно ж, здерли гроші за вхід на пляж – 40 рублів. Ну, гроші не найстрашніші, але найвеселіше почалося вже на самому пляжі. Особливо, коли тьотя захотіла попити капучино, і в паперовий стаканчик їй того капучино налили за 200 рублів. Це майже 75 гривень. Ну, а потім тьотя захотіла покататися на гідроциклі, і за 10 хвилин їй впарили 3,5 тисячі рублів. Це майже 1300 гривень. Ну, а потім їй ще масажу захотілося. Так масаж там виявився еквівалентом у майже 750 гривень. Ну, для порівняння, я у Києві роблю значно дешевше собі масаж, а не комусь. Коротше, жіночка бідкається, що ставлення місцевих до туристів у Криму є максимально хижацьким. Схема виглядає так: давайте сюди ваші гроші і валіть звідси. За що люблю Крим, так це за стабільність. Також у серпні на Крим звалилося два нових потопи. Міста заливало дощами. Ось так виглядала Керч. Зрештою, залило водою навіть ділянку траси Таврида.
Это потоп в Крыму. Ядрит Мадрид.
Потерпає Крим і від сміттєвого потопу. Навіть кримська окупаційна влада у кінці серпня визнала, що ситуація із вивезенням сміття на півострові просто катастрофічна. Гауляйтер Криму Аксьонов відвідав Бахчисарай, Білогірськ та Євпаторію, походив там, придивився Принюхався і визнав, що міста потопають у смітті. Але, звісно ж, гори сміття, жахливий сервіс та потопи – це не найголовніша проблема для окупантів. Найважливіше завдання для них – це задушити на півострові будь-які прояви проукраїнської позиції. От для цього вони не шкодують ні часу, ні грошей. Як заявили у нашому МЗС, від початку анексії жертвами насильницьких зникнень у Криму стали десятки людей. Доля 15 з них і досі залишається невідомою. Їх імена: Валерій Ващук, Іван Бондарець, Василь Черниш, Тимур Шаймарданов, Сейран Зінедінов, Іслям Джепаров, Джевет Іслямов, Федір Костенко, Мухтар Арісланов, Арсен Алієв, Ервін Ібрагімов, Ескандер Ібраїмов, Ескандер Абселямов, Руслан Ганієв, Арлен Терехов. Переважна більшість цих людей є проукраїнськими активістами, які відверто виступали проти російської окупації. Проте росіяни у Криму душать не тільки проукраїнських активістів, але й українську церкву. 8 серпня російське гестапо під час богослужіння увірвалося до приміщення чоловічого монастиря святого Дмитрія Солунського у селі Балки Білогірського району. Це один з 7 храмів Православної церкви України, які, незважаючи на погрози та пресинг, продовжують богослужіння в окупованому Криму. Священнику та прихожанам заявили, що вони моляться не у відповідності до російського законодавства. Всіх вивели на вулицю і почали складати протоколи. Окрім, власне, поліції, до цього рейду були долучені і відморозки з Центру протидії екстремізму. Ну, власне, в Росії екстремізм – це все, що не відповідає лінії партії. Я бажаю усім священникам та прихожанам Православної церкви України, які залишилися у Криму, сил та витримки. А нам з вами я бажаю доброї пам'яті, тому що подібні речі забувати не можна. Зберігаємо фото та відеодокази злочинів окупаційної влади і всіх тих людей, які до цих злочинів долучені. Тому що рано чи пізно Крим стане українським, і не всі вони встигнуть втекти через той міст на територію Росії. Доведеться відповідати за скоєне. В цьому я глибоко переконаний. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.